Часто про фентезі-твори кажуть, що він живий, що ти ніби його відчуваєш. Для досягнення такого результату на іграх можна використовувати різні інструменти. Одягати костюми чи косплей, виставляти освітлення чи підбирати круте приміщення. Проте найголовнішим інструментом в арсеналі майстра лишається його голос. Що і як ми кажемо, це те єдине, звідки гравці будуть отримувати інформацію про світ, що ми описуємо. Тому якщо в кіно фентезі оживає у пейзажах, то на папері чи під час гри в НРІ фентезі оживає в описах. Сьогодні я розкажу про кілька вправ, які допоможуть вам вдихнути життя у ваші твори чи D&D ігри. І першою буде використання метафор в описах через чуття. Метафора – це художній прийом, коли ти переносиш властивості одного об'єкту чи явища на щось інше. З ними важливо не перестаратися, проте в навчальних цілях можна і перебільшити, щоб краще натренувати клепку на складнопереплетені формулювання. Першу вправу ми будемо використовувати для описів через чуття, яких у нас, як відомо, 5. Ось приклад однієї і тієї ж візуальної сцени, що описується зовсім по-різному. Перше. Ви дивитеся на горизонт і бачите гори, вершини яких вкриті хмарами, за якими ви вже не бачите нічого через туман. Друге. Молочна пляма поволі насувалася на гострий кам'яний шпиль вершини, аж поки повністю не поглинула гору. Таємничий силует явно не хотів повертатися, та й вітер не поспішав розганяти небесних овець. Якби не ці хмари, можна було б побачити, як далеко тягнеться горизонт, як плететься зміїними звивинами лазурова річка, як брунатними хвилями підіймають хмари пилу табуни диких коней, і як поволі червоніє сонце, а разом з ним ліниво згасає день. У другому варіанті слухачу легше уявити пейзаж та зануритися в наш світ. Погляд розібрали, давайте тепер спробуємо з чимось менш очевидним, наприклад, дотик. Перше. Ти береш срібний бокал вина та робиш ковток. Друге. У таку спеку здавалося, що срібний бокал був насправді зроблений із криги. Його блискучі стінки помутніли, ніби вкрилися інієм. Проте найцікавіше було всередині. Солодке, густе, аж чорне вино грайливими хвилями перекочувалося від одного берега бокалу до іншого, в нестерпному очікуванні торкнутися спраглих губ, подарувавши обійми прохолоди. Друга вправа насправді витікає з першої. Ми будемо все ще робити опис, проте тепер це буде не одна деталь чи пейзаж, а дещо інше. Вигадуючи фентезі світ, ми маємо розуміти, як живеться звичайним пересічним його жителям. Оберіть місце у вашому світі та подумайте, чим живуть його жителі. З чого починається ранок цих людей, що вони снідають, чи вони спершу, можливо, моляться, в що вони одягаються, як виглядає їх житло, чим вони займаються упродовж дня, що вони бачать навколо себе та кого зустрічають. Наведу приклад. Ось один день життя у Вестпорті.
Спів дзвіниці перервав солодкий сон. Маркус прокинувся з відчуттям сухого знесилення, що ніколи не покидало його, поки він був на суші. Через силу йому вдалося змусити себе підвестися, аби проводити поглядом прихожан до храму світла. Щоранку вони збиралися, аби помолитися на світлий день. Смішні, подумав Маркус, моляться щодня на світлий день, а потім небо все одно затягує хмарами. Не вірив він ані прогнозам погоди храмовників, ані аналогічним пророцтвам сусідки Меліс, що від рівня скриготіння своїх суглобів передбачала не лише температуру повітря та напрям вітру, але й могла наворожити на кохання, гроші чи славу. Стара втрачала розум з кожним роком, але, здавалося, вона не збирається йти на упокій. Звісно, молодий Маркус і не сумнівався, що застане смерть старої Меріс, проте з кожним роком він все більше підозрював, що та переживе усіх. Від думки про стару зомбі-бабцю Маркуса відволікла та єдина, заради якої він жив – море. Цього ранку воно було особливо прекрасне. Можливо, це було єдине, що не змогли зіпсувати люди своєю присутністю. Грайливе і спокійне, воно ніби манило хлопця у подорож. От прямо зараз кидай усе, розправ вітрила та не сьогодні. Сьогодні в Маркуса звичайний день. Він поснідає в обід солоною рибою, запивши кухлем пива. Надихається тирси у кораблебудівельних доках, вкотре зітре руки в кров, аж поки ті не відваляться, ніби переварені макаронини, і з почуттям ще одного кроку до мрії про мореплавство відправиться до улюбленої таверни, аби винагородити себе чимось наваристим, гарячим та, як завжди у Вестпорті, пересоленим. Звісно, не варто буквально прописувати кожну таку сцену. Інколи достатньо сказати, що тарілка гаряча. І цього буде достатньо. Ці практики, ці тренування дозволять вам безпосередньо натренувати власний мозок, швидко вигадувати щось цікаве, якусь цікаву деталь, якісь цікаві неочевидні слова. Нарешті, жодне навчання не дасть плоди без практики. А тому грайте та пробуйте інтегрувати ці знання у свої ігри чи тексти. Тому пам'ятайте, що подібні тренування будуть однозначно відчуватися інакше, аніж безпосередня гра в НРІ. Підписуйтеся та дзеленчіть у дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. У нас є записи всієї першої кампанії на каналі, а скоро буде виходити і друга кампанія. Підтримуйте ЗСУ та побачимося у майбутньому. Тому практикуйтеся, але також грайте в ігри.